Що ви так зі мною розмовляєте?
Я кажу, ви хто?
Я журналіст газети «Права України» Віктор Володимирович.
Як вас звати? Ну, ви кажете, ви захисник чи ви не захисник?
Ось моє посвідчення. Я
Так ви не захисник, це не посвідчення адвоката.
вам показати посвідчення адвоката?
Да?
Будь ласка, дивіться.
Ну ви ж захисник?
Я не є захисник, вона є захисник.
Колбанцев Віктор Володимирович.
Да, бачите?
У вас є договір, ордер є?
Ви хотіли отримати підпис? Будь ласка, отримайте його.
Да. Так а чого ви підказуєте?
А що, я не маю права підказувати?
<laughs> Ні, ви не захисник, не підказуєте.
Ну, а може я з нею усно вже домовився?
Так покажіть документи, що ви адвокат.
Да я вам показав документи, що я адвокат.
Ви що, з луни звалились, чи хто ви?
Ви покажіть, що ви прокурор.
Я показав документи, що я прокурор.
Я не бачу ваших, це по-перше. По-друге, покажіть, що ви старшої групи і так далі.
А я вам не потрібен.
Ну так і я вам не зобов'язаний нічого.
Я вам не зобов'язаний. Дайте ордер або договір.
До нас приїхали.
Знущаєтесь над людиною тут, показують посвідчення, що починають розповідати щось.
Що там? Що буде?
Да, на три, ну вже кажуть, що Телепньова завели обратно, вже не дочекалися. Ну то все, вибачайте, наверное, все.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.